Хто в компанії прикриває кого і чому в результаті вам доводиться знову тягнути все на собі? Власники компаній часто звертаються до мене із запитами. Доводиться все тягнути на собі, бо все розвалиться. Попросив зробити одне, зробили інше, і нема з кого запитати, бо не зрозуміло, хто повинен був цим займатися. Або такий: у нас же є керівник відділу, він повинен нести відповідальність, але фінальні рішення чомусь приймаю як власник я. Чому так? Чому так відбувається? Чому мені постійно потрібно зосереджуватись на тому, щоб проконтролювати, хто що робить, і сувати свій ніс в усі дірки? Дивіться, у дев'яноста відсотків випадків це зазвичай не проблема кадрів, це проблема дублювання функцій. Тобто, коли одними і тими функціями, одними і тими справами займається двоє, троє або навіть більше людей. І коли щось робиться не так, нема з кого запитати, бо кожен з них гадає, що якщо я зроблю щось не так або навіть не зроблю, це зробить хтось інший. І так зазвичай і відбувається. Але суть у тому, що відповідальність потім падає на вас, як на останню, найбільш кваліфіковану інстанцію, яка повинна піти, вирішити, піти усе проконтролювати, піти усе виправити. Так зазвичай і відбувається. Що маємо? Маємо відсутність чітких результатів, відсутність чітких ролей, відсутність контролю, постійний хаос і латання дірок, яким займається у найкращому варіанті це топ-менеджер, у гіршому варіанті сам власник невеликого підприємства. Що робимо ми? Зазвичай на моїх проєктах по систематизації бізнесу ми запроваджуємо одразу чек-лист відповідальності, за яким ми визначаємо, хто приймає рішення по яких ролях і по яких функціях. І вже за два-за три дні можна побачити покращення у вигляді результатів, у вигляді розподілу зон відповідальності. Ті, хто кажуть, що це не працює, це працює, люди, це працює. І якщо це те, що потрібно саме вам зараз у цій ситуації, напишіть мені в особисті слово дублювання. Я надішлю вам чек-лист розподілу відповідальності, і ви зможете провести діагностику своєї команди вже на цьому тижні.